Про гостинність. Роздуми над Словом Божим на понеділок 31-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус промовив до фарисея, який запросив його: Коли ти справляєш обід або вечерю, не запрошуй своїх друзів, ані своїх братів, ані своїх родичів, ані багатих сусідів, щоб і вони тебе колись запросили. І в цьому буде тобі винагорода. Але коли влаштовуєш гостину, клич бідних, слабких, кривих, сліпих. І будеш блажений, бо не мають чим тобі віддати. Віддасться ж тобі у воскресінні праведних. Звернімо особливу увагу на сьогоднішній фрагмент Євангелія, адже Ісус вказує нам на справжню мотивацію щедрості та гостинності. Інколи ми запрошуємо в гості або даємо щось Богові та людям так, як платимо податки. Треба, бо треба. Деколи з детальним розрахунком, немов депозитний вклад. А що я з цього матиму? Буває, що хтось подає з почуттям зверхності. Тримай, поки я добрий. Вже рабини навчали. Нехай той, хто дає, не знає кому, а хто приймає, не знає від кого. Бог посилає і сонце, і дощ усім людям без винятку. Господь передусім дивиться на серце. Особливої уваги потребують люди самотні, хворі, вбогі. Для них наша гостинність і щедрість може стати знаком Божого провидіння та опіки. З великою радістю і надією очікуємо Воскресіння праведних, під час якого вийдуть наяв задуми багатьох сердець. Інший аспект цього уривка – це я самотній, хворий і вбогий у своїй гріховності. Апостоли від імені Христа запрошують мене на трапезу, вечерю Господню. Якою ж великою вдячністю наповнюється серце, усвідомлюючи, що удостоїлось такої високої гідності.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.